Ну, меми ми далі будемо розбирати, мемів дуже багато, і меми цікаво дуже досліджувати, тим більше, що не стільки меми, скільки взагалі оцей спільний простір дуже легко зчитується з картонок. Тому що в серіалі такого не було. Коли ти бачиш цю табличку, ти розумієш, про який серіал іде мова. Тобі не треба пояснювати, в якому серіалі це не було. Але якщо ти знаходишся поза українським контекстом, то не зразу здогадаєшся. Як і країна не піаніно. Ну, я розумію, що, в принципі, у Зеленського настільки великий фльор, що він залишає, залишає відбиток, і навіть в російськомовному просторі знають історію про піаніно. З іншого боку, ми ніколи не подолаємо корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі. Сам Володимир Зеленський це сказав, і це використовують проти нього. Як і дуже багато цитат Зеленського було використано проти нього. І ці цитати або зчитувалися, якщо ми, то всіх, або іноді і не те, щоб дуже прямолінійно зчитувалися. Тому що, ну ось, наприклад, програма Зеленського, або ось, наприклад, кінець епохи демократії. Не пряма цитата, кінець епохи бідності, чи там якихось інших епох, але не пряма цитата виборчої кампанії. Звичайно, дуже багато було «я ж не лох, я ж не лох». Але я вам нагадаю, я ж тут дослідниця нашого суспільства, то лох – це ж не тільки термінологія нашого Зеленського президента, а і того, який вже не президент.
Кинули как лоха.
Кинули, як лоха, ви розумієте? Ну, так що, так що це така, можна сказати, термінологія, яка переходить у спадок. Знову ж таки, ну, наприклад, фраза «поржали». Абсолютно легко зчитується контекст. Ну, хоть поржом, какая разница, за кого голосовать. Да? У багатьох оця цитата, вона десь там звучить, десь фонить. А я вам нагадаю перше джерело.
И не только президента, можно и всю Раду выбрать из уникальных людей, да? Ну, не знаю, там, вон их сколько в Украине «Має талант» или там в «Рассмеши комика». И заседания какие будут? Один вышел, на шпагат сел, второй разделся, ложки к нему прилипли, да? Ну, намного интереснее будет смотреть. Я, ну, просто как бы опыт показывает, что кого бы мы сегодня не выбрали, хуже уже вряд ли будет. Поэтому давайте хотя бы ради эксперимента хоть раз дадим шанс людям, у которых есть хоть какой-то талант. Спасибо большое.
Це нам гражданин Російської Федерації. Я не знаю, що у нього зараз з громадянством, але на той момент, коли він це говорив, він був громадянином Російської Федерації. За кого б ми не вибрали, от, ну от, то хоч поржом. Хоч поржом він не говорить, але а, те, як він це озвучив, потім після цього воно переінакшилось в інший мем. Ну або, наприклад, думай те, скасуй те, все впізнавано. Або, наприклад, мем теж пов'язаний з Зеленським. Вова, баш їх. Ти не тих бачиш.